Доброго дня, друзі! Запрошую вас на мій канал «Смачно вдома з Людмилою». Осінь з її барвами надихає на нові цікаві рецепти. І цей тортик один з них, тому що він включає фрукти різнобарвні, різноманітні. Тісто для цього пирога складається з таких інгредієнтів. Це і вершкове масло, сметана, борошно, яйце, трохи цукру, а також ванільний цукор, розпушувач та дрібка солі. Також ми беремо для цього пирога е, такі фрукти, як яблучко, сливи і малина. Незвичне таке буде поєднання. Ну, побачимо, що з цього вийде. Друзі, розітремо вершкове масло з цукром. Додамо зразу дрібку солі і ванільного цукру. Зразу ж додаємо яйце. Хочу зауважити, що масло вершкове, яйце і сметанка, вони повинні бути кімнатної температури. Додамо сметанку і продовжуємо збивати. До борошна додамо розпушувач і перемішаємо. Далі борошно просіюємо і перемішуємо потихеньку. Замішуємо таке не дуже густе тісто. Беремо форму для пирога діаметром двадцять шість сантиметрів. Невеличкий шматочок масла ми його ним змащуємо боки форми. Вкладаємо тісто.
Обов'язково такі невисокі бортики зробіть. Обов'язково. Так, тісто я розклала. Тепер відправляємо його в холодильник на півгодини. Наш фруктовий пиріг з сиром. І начинку з сиром ми представляємо такими інгредієнтами. Це, звичайно, кисломолочний сир, сметана, молоко, цукор, яйце, олія рослинна небагато. І ось таким користуюсь пудингом. Із цих всіх інгредієнтів замішуємо нашу начинку. Все всипаємо в нашу миску, цукор, молочко, яєчко, сметана, вливаємо олію і всипаємо пудинг. Цілу пачечку я висипаю, вершковий пудинг, так це називається. Трошки перемішаю, а тоді буду збивати. Зразу на невеликих оборотах підготуємо фрукти для пирога. Сливи розрізаємо навпіл і видаляємо кісточку. Яблука обчищаємо і нарізаємо тоненькими пластинами. Ну і, звичайно, малину беремо ціленькою. Півгодини простояв наш пиріг. Отакий він. Не треба його переносити, розкачувати, все. Зараз я кладу яблука.
Так, заповнюємо дно яблуками. Виходить такий тоненький прошарочок із яблук. Все. Тепер вливаємо начинку з сиру. Ось вона така, вона виливається. Розрівнюємо її. Сливки наші ми будемо вклад... не кладемо так, а от занурюємо трошки. Їх небагато, і ми подивимось, не дуже густо кладемо, подивимось, як воно буде виходити. Я ж кажу, цей пиріг авторський, тому я не знаю <laughs> результату. Але мені самій це дуже цікаво. Тільки приходить осінь, я обожнюю цю сливу, тому що вона дуже смачна. Пам'ятаю, що дитячі роки ми йдемо в школу і в мене повні кишені цих слив. Так, а тепер отут, де в проміжках, висипаємо малинку. Осіння малина. Я думаю, що такий пиріг можна і взимку зробити, тому що все це можна заморозити. І сливи, і малину. Ну, а яблука будуть свіжі. А зверху трошки посипемо штрейзелем. Ну і все. Я підготувала невелику кількість штрейзеля. Рецепти штрейзеля в мене у моїх відео. Я залишу посилання на те, як готувати. Ну, це дуже просто. Це борошно, масло вершкове і цукор. Все. Ну, тут трошки його я зробила невелику кількість. Отак розкидаємо. Все-таки це буде смачніше. Пиріг ставимо в духовку. Пиріг випікався сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. За бажанням холодний пиріг посипаємо цукровою пудрою. Візуально він мені вже подобається. Зараз же відріжемо шматочок для проби. Отакий пиріг в розрізі.
Видно ягоди малини, видно сливки і шар сиру. Всі інгредієнти доповнили одне одного і об'єднались, і вийшов ну дуже смачний пиріг. Друзі, дякую за перегляд. Запрошую вас на мій канал, де є ще багато цікавих рецептів, цікавих відео. Всім смачного і до зустрічі в нових цікавих рецептах. Всім гарного дня!